Я ніколи не покорюся. Я люблю свою країну, я люблю державу. Основне м'ясо йшло з поповнення з Луганська, Донецька. Не всі офіцери, попавши на позицію, могли командувати людьми. Ми приїхали в частину, ми заходи в прохідний двір, бум. І я вже падаю, як в кіно. Я знаю, що таке праця над собою, але я не знаю, що таке печаль.
Вітаю вас, це проект «Свої», в якому ми зустрічаємося і розмовляємо з людьми, які наближають нашу перемогу. Зі своїми. Перед тим, як представити нашого гостя і розпочати розмову, закликаю вас підписатися на наш канал для того, щоб не пропустити оновлення та нових цікавих людей. Отже, з великою честю та гордістю Володимир Сливінський, позивний «Бандера», колишній командир взводу дванадцятого окремого мотопіхотного батальйону «Київ», після лютого дві тисячі двадцять другого року військовослужбовець двадцять четвертої окремої механізованої бригади легендарної львівської двадцять четвірки. До того активіст Революції Гідності. Доброго дня!
Доброго.
Як ви себе зараз відчуваєте, почуваєте?
Е, Зараз, ну, зі спортом відчуваю досить бадьоро і, і досить, попри, ну, там часті головні болі, шум в вухах, почуваю себе, як, як я кажу, краще всіх. Чому так? Тому що заново освоїв, можна навіть сказати, заново відчув насолоду цього життя. Хоч важко відновлюватися, але я розумію, що я сам відновився. Ну, тобто і оці емоції...
Ви самі привели себе знову до руху.
Та, я, я сам себе привів знову до руху, е, зустрів нових цікавих людей. Е, ми там разом в цьому спорті, ну це дуже круто, коли своїм прикладом і на чужому надихаєшся, ну і показуєш свої ж результати, оскільки я вже не, не зможу там найближчим часом виконувати там військові будь-які обов'язки, ну то хоча б приведу себе до ладу.
Які ви відчуваєте зараз ще наслідки поранення? Нашим глядачам я також розкажу, що це наша друга спроба зустрітися. Перший раз ми не змогли зустрітися через те, що була погана погода, ви так сказали.
Так. Е, та-та-та.
Що, що, що це означає, якщо?
Е, коли дуже різко або перед дощем, я ще цього, ну, не особливо визначив, так як це тільки, тільки от другий рік, і якусь, скажімо так, закономірність важко встановити, а от коли там змінюється погода, в основному на холод, або ж зимою холодно, ну, оскільки я своє тіло контролюю повністю, ноги контролюю мозком, починається там, чи піднімається тиск, починається, відповідно, Поправлю трохи, починаються там е, не головні болі, а такі е, шуми і важкість.
Угу.
Е, важкість — це, відповідно, ніби я вчора цілий день там вагони розгружав, вагон розгрузив.
Угу.
Е, і от коли ти такий млявий, ти розумієш, що тобі важко координуватися, важка координація призводить до е, не, нечітких рухів. Е, нечіткі рухи, відповідно, призводять до того, до заспазмованості, оскільки швидко, швидка реакція, ну, потрібна швидка реакція для якоїсь там ходьби чи, чи переміщення.
Угу.
Ну, якщо я хочу там впевнено переміщатися, не з допомогою там.
Угу. Ви переміщаєтеся, як я це побачив, ви самостійно переміщаєтеся.
Так, самостійно.
Я тут перерахував дуже багато всього, і доброволець Майда, і до, активіст Майдану, і волонтер, і доброволець, двічі доброволець. І в мене таке запитання, а навіщо вам це все? Ваші рідні вам ставили таке запитання?
Е, рідні мені не ставили, бо рідні е, знають мою натуру.
Угу.
Тобто, е, перше, ну, я ніколи не покорюся. Я люблю свою країну, я люблю державу. І, відповідно, е, навіть той самий досвід е, з АТО показує, та й, в принципі, не будеш воювати і годувати свою армію, будеш годувати чужу армію. Е, Основне м'ясо йшло з поповнення з Луганська, Донецька. Відповідно, я їм показую живі фото, що от Луганськ, Донецьк, після них заходили вже озброєні до зубів вагнерівці, а тих пускали просто на м'ясо.
Угу.
Відповідно, чому ви вирішили, з чого ви взяли, що з вами будуть лояльніші? З чого ви взяли, що, що вас, до вас не будуть приміняти якісь тортури?
Тим більше будуть, тому що вони вважали, що Донецьк, Луганськ – це російськомовне населення, яке чекає росіян.
Так.
А тут до...
А тут, а тут, а тут, а тут навпаки, тут, тут кожен другий їхній злочинець, тут кожен другий бандерівець.
На Галичину вони точно будуть як до ворога ставитись. Повернемося до тих подій, як ви після Майдану опинилися в Збройних силах України.
Е, ну, все дуже просто. Ось так як я добровольцем пішов на Майдан і пережив ті події, наслідки тих подій е, дуже добре відобразились на мені, ну, скажімо, на, на психіці е, і на здоровому. Дуже важко це все було перенести, так як я практично, ну, то, молодий ще хлопець, тільки, тільки, та, тільки після університету, навіть не повних, ще двадцять два було.
двадцять три роки вам було тоді.
От, е, і тут такі події, куча крові, куча того, ну, але е, оцей бойовий дух і розуміння, ну, що я ніколи не, не підкорюся, е, і, ну, скажімо так, завжди боліло серце, чого український народ так, так от всьому кориться і так от все жує.
От, що йому не кидають, все, все, все заходить.
Володимир, знаєте, ви кілька разів повторили цю фразу, що я нікому не підкорюся, що я люблю свободу, не скорюся.
Ніколи не скорюся.
Але армія – це дисципліна, це необхідність підкорятися людям, яких би ви, напевно, можливо, би ніколи не підкорялися командирам, яким би ви ніколи не підкорялися в цивільному житті. Як ви це співставляєте?
Е, ну тут, е, е, тут дуже просто. Я, я проста людина. Я там нікому не корився, я все рівно робив на власний розсуд. От, але я розумів, о, тобто є, є мета, є завдання втримати якусь лінію фронту.
Угу.
Мені це завдання поставлено. Я, е, ну, як я пішов добровільно, я добровільно підписався на захист країни, відповідно, е, таких як я, тут мільйони, і кожен виконує своє завдання. Це, типу, от, це єдине, я пішов, це перше, основне, тобто, що я мусив виконати і я мусив втримати, бо там мої побратими і там мої побратими. Якщо я втічу, відповідно, відкрию фланг і комусь буде непереливки. І, і ну, скажімо так.
Угу.
Е, і, відповідно, якщо мені командир давав завдання, я вже думав, як його виконати. Я йшов туди, але, скажімо так, завдання виконував, але по-своєму.
Е, чи мали ви проблеми з командирами через це?
Е, не зовсім, але так.
дванадцятий окремий мотопіхотний батальйон «Київ». Е, ви родом з Сокаля, проживаєте у Львові.
Так.
Чому саме Київський мотопіхотний батальйон?
А я, я так і не зрозумів, я йшов просто так наугад. Приш...
Куди? Як це відбулося у вас?
Е, е, добре, е, так як я родом з Сокаля, ну, скажімо, трошки за, за, затронув минуле, е, в мене дуже багато там хронічних хвороб, такі як ревматизм, бронхіальна астма через алергію.
Угу.
Алергія основна на сіно, пшеницю, на цвіт. Тому от якраз весна в тому всьому мені дуже, мені заборонено, в мене астма, і що я там буду робити.
Угу.
От, е, там,
В Л К би ви не пройшли. Якби проходили. Прав... По-правильному, отак.
якби по-правильному, ну не зовсім, бо там е, хронічний бронхіт, е, по, я би мав обмеження. Ну і в принципі я їх просив обмеження.
Угу.
Е, артрит, остеохондроз, е, ну і желудок спорчений. Тобто я гарантовано обмежено придатний.
Е, я бачив, що у вас в соцмережах, в Фейсбуці, ваші колишні підлеглі і далі називають командиром. Напевно, ви були хорошим командиром відділення і взводу.
Так. Е, ну, по-перше, взводу, потім Т В О роти. Думаю, що так. Ну, е, в основному е, я просто був з ними на позиції. Тобто, на відміну від е, нас було декілька бойових офіцерів, і хлопці чітко побачили, що от, е, в роті повинно бути три командира взводу, командир роти, заступник командира з матеріальної частини і замполіт.
Угу.
Ну, по М П З, так.
Заступник по М П З.
Відповідно, сім офіцерів. І коли нас по факту двоє. Ну, тобто, е, По шта-, по штату чотири, двоє відсиджуються там на, на точках забезпечення, пишуть бумажки.
Угу.
Ну і відповідно вони їм не цікаві, так як е, цікаві ті, хто з ними на позиції. Ну і, е, звичайно ж, то так не, не гоже казати, ну, але не, не всі офіцери, попавши на позицію, могли командувати людьми, так як ми теж всі люди. От, е, деколи сержанти, солдати переймали їхні обов'язки, хоч той і офіцер. У мене теж такий старший лейтенант попадав, попався.
Угу.
Ну,
Розпочалось повномасштабне вторгнення. двадцять четвертого лютого, ніч, двадцять, ранок двадцять другого року, удари по аеропортах, удари по Львову, по різних, по інших великих містах. Ви прокидаєтесь. Яка ваша перша думка? У
я вже був готовий. У мене вже рюкзак був спакований.
вас не було думки такої, що ну, я своє відвоював в шістнадцятому році, це вже хай інші?
Ем, я їхав спасати людей, бо я розумів, що, що туди поприходить, наскільки ненавчені люди в ті перші дні війни будуть.
Угу.
От, е, до, е, от слава Богу, що не брали ненавчених в перші дні.
Угу.
Ну, е, це якби і погано відобразилось на нашій армії, і відобразилося тим, що ми хоч змогли стримати їх.
Угу.
Е, дуже багато от, е, все рівно попадалися ті, що ненавчені.
Було дуже багато добровольців, які ніколи не мали досвіду бойового.
Та, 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 от. І, відповідно, вони не усвідомлювали, куди вони йшли. Коли, коли вони, ми вже попадали в ті бойові умови, кожен поводив себе по-різному. Коли йшли ми, коли, скажімо так, заходиш на позицію ти з навченими людьми, всі розуміють, що треба тримати дистанцію, там виключити телефони, по максимуму скритність, ближче біля кущів. Я вже там за бої мовчу, що там не могли голову підняти, не могли відповідь дати.
Угу.
Один такий прекрасний, що турнікет не на ту ногу наклали, людина лежить з відкритим, з відкритим переломом ноги, за штанкою не видно, на, на, ну, на, іншу, на іншій нозі повно крові.
Угу.
Відповідно, вони просто наклали турнікет, рвані рани по, по всій дупі, медика чекають. Медик десь загубився, я поки прибіг, на щастя, мене там, ну, от, з мама медик, я дуже добре, ну і моя паніка там і тверезий розум дозволяє мені робити і проводити деякі медикаментозні штуки, що там не, не особо, от, ну так мед в основному я мушу знати.
Угу.
От, відповідно, але я не медик і не маю стільки всього для тампонації з собою, а там повністю вся спина в рваних ранах. Я не маю навіть і половини, щоб затампонувати. Відповідно, починаю надавати першу допомогу, пробую його оглянути. Один тільки з чотирьох, що пробував відстрілюватися, давати відповідь. Інші, інші просто сиділи.
Це брак досвіду.
Це, це перший бій.
Угу.
Просто перший бій, перший їхній трьохсотий з прямого попадання в вогу, там е, Е, міномети вже перестали працювати, ос- залишилося оцей піхотний бій, е, Б М П, е, Б М П двойка з е, А- А Г С та з во- з ворожого.
З ворожого, з ворожого кроку.
Б М П двойка, А Г С і Д Ш К.
Угу.
От, ну і відповідно там автомати, е, стрілкотня, та.
Стрілкотня.
От, відповідно, е, не, не, зм- не змогли оці з сусідньої позиції, там було е, двоє тільки з новим досвідом, е, туди е, нічого не прилетіло, одного тільки контузило, там дуже важко. Е, він, його посадили, і всі решта там відбивалися.
Угу.
По суті, вони відбивалися і за ту позицію сусідню, де, де я приїхав.
Бойовий шлях двадцять четвірки і до повномасштабного вторгнення, але особливо після, він є дуже важким. двадцять четвірка – це там, де найважче.
Тернистим, я би так сказав.
Коли вам особисто було найважче?
Не було там легеньких часів.
Угу.
От, е, зразу ж попав на Попасну е, в перший день, е, е, скажімо так, е, через е, брак людей. Я розумію тоді тактику. Е, не можна було велике скупчення давати на позиції, мусили тримати мало через те, що ну, то, то війна, то тактика.
Угу. Угу.
Е, менше жертв треба було. Ну, коли на позиції десять е, і коли на позиції п'ять.
Угу.
Я розумію, що п'ятьом важче дати бій і важче втримати ту позицію.
Але вони менш пріоритетна ціль для арти.
Але менше, ну, от навіть мен- менше, менше, за, за менше трьохсотих і менше двохсотих. Тому що м, один прильот там забирає одного, одного, другий його мотає, а так забирає двох, і там ще починають, ага, от велика купка, і, і починається.
Досипати. Досипають.
Та, е, багато того не розуміють. Ну, я, я розумію, що це дуже важко.
Угу.
Я розумію, що деколи е, великий прорахунок людей, е, в командирів в силі, в можливостях, тобто вони дають там вісім, так, е, мінімум, а там заступає п'ять.
Угу.
Не через те, що більше немає, а через те, що економлять. Ну, це на початку. Там, ну, я розумію, що там багато відмовилося, багато туди, але ще й тримали резерви для, для оцих.
Угу.
Е, А от вже от е, в квітні місяці вже от почалося от брак резервів і оцього всього. Відповідно, у нас почалися дири. Ми приїхали в частину, ми побачили, що блокпост в частину навіть не заходи, прохідний двір, заходи, не хочу, ка пе одне. Ну як ви в двох ялинках стоїть пост? Ну, та, ну ладно, типу, два дня по, по, по та, я, я якось
Якось буде. Якось буде. Як часто ви зустрічалися з цим «якось буде» з двадцять другого року?
Е, ну, скажімо так, е, я старався то виправляти.
Мгм. Гаразд.
От. Е,
Про поранення. Розкажіть, як це сталося і обставини, якщо ви, звісно, вам, ви можете про це говорити.
е, та, е, після, е, ну, скажімо так, е, Попасну я пройшов на, на такому, на куражі. От, е, єдине,
Дуже багато хто з бійців двадцять четвірки, я задаю це, ставлю це запитання, де було найважче, вони називають саме Попасна, що там було найважче їм.
та, от, бо там, там отак з,
Що було після Попасної?
після Попасної був Херсон. От, е, ну, точніше, після Попасної було там Золоте, Вовчоярівка, Комишуваха, там Врубівка. Е, от єдине, е, що Попасна, що ті всі райони, вони суттєво відрізнялися від Херсону і від подальших бойових дій. Ми останні, хто отримали допомогу від Заходу, ну, скажімо, західну зброю. Е, оце усвідомлення, ну, це нема чим прикривати. Ну, я як командир і такий, що я приїхав уже заряджений, я знав просто, що туди треба.
Угу.
Я приїхав із машиною, своїм спорядженням, забитий кучею волонтерки, кучею всіх, е, наколінники, окуляри, ну, все, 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 все.
Запакований. Кажуть, запакований, так.
Та, зап-, запакований, та. Е, єдине, що броніки і, і таке, ну, то вже не, то вже практично, ну, я <laughs> автомата теж мені там видали.
Угу. <laughs> Так, так.
От. Там все організовано, там все схвачено. Є сержанти вже, які місяць часу тут, місяць часу без мене пробули, ну і можуть пробути без мене.
Угу.
І, відповідно, мене почали застосовувати на такі. Е, візьми, візьми людей там, поїдь закрий, візьми людей там, поїдь підготов, візьми людей там туди, ну, як з машини, відповідно, і, і за трьохсотими ніколи не відмовляв вивезти трьохсотих. Відповідно, і людей деколи там з е, плановий був відхід вже з Попасної, коли вже повністю там вибили оці е, перші числа травня, там були планові відходи.
Угу.
Перед тим я готував позиції запасні е, для того відходу, от, то я, відповідно, своїм джипіком вивозив то все. Щоб...
Про Херсон.
Так, і про Херсон. Е, туди приїхавши, порівнявши з Попасною, це, скажімо так, е, як дзеркало, ну навіть не дзеркало, а дзеркальне відображення. Наші стріляють, наші накривають, наші бомблять, по нас практично нічого не летить, турбуючий вогонь. Плюс-мінус те саме, що наші попасні бійці.
Ви, напевно, дуже втішилися, коли побачили таку картину.
Так, я такий, ну, всі, хто були, всі, хто були і пройшли Попасну, на той час нас залишилося двадцять людей в моїй роті серед таких, ну, загальної, типу, з загальних там, не пам'ятаю, чи вісімдесят нас було, от двадцять людей, що там мали досвід з Попасною, включаючи мене, командира роту, старшину, <laughs> ну, тобто і людей забезпечення.
Угу.
Е, ну, не то, що земля і небо, а зворотня сторона медалі.
Відповідно, але як показала, показав досвід і практика, вони просто стояли в обороні так само, як ми в Попасній. Тримались, тримали резерви і, і просто трималися на... Вони дуже глибоко закопалися в тих дренажних каналах.
Угу.
Відповідно, до них не підібратися. На той час це був досвід першого такого, оце двадцять восьме серпня чи двадцять дев'ятого, це був перший мій досвід такого механізованого штурму. Тобто, що з технікою раніше ми залазили чисто по, по кущах, тобто малими групами, вилазки.
Угу. Малими групами.
Ну, в основному я йшов ззаді, фактично навіть спостерігав ззаді і командував тим всім ззаду.
Угу.
А тут якби пряма участь. Ну, Бог милував, не милував. На, наш е, перший танк, е, той, що був з ковшем, предназначений для того, щоб розгортати міни, просто розувся, підірвався.
Протимінний трал, та, такий?
Та протимінний трал, е, йому відірвало оцей ковш протимінний. Відповідно, там двоє затрьохсотились, танкісти не розібралися, не хотіли без нього далі їхати, відповідно, е, розвернулися і поїхали. Моя рота стоїть така і розуміє, що їхати без танків не варіант. І по нас вже обстрілюють, ми почали розвертатися, розгортатися якось. Хто, ну, хтось ви, ви, вискочив з беху, комусь стало страшно, що обстрілюють, хтось, хтось проїхав. Почалася дуже велика нерозберіха. І отут саме командування е, через неорганізацію свою, ну, не могли чітко скомандувати, зорганізувати.
Угу.
От, от саме, от, от підірвався і що робити? Ну, як я би був там зі своєю групкою, там з, або я командував тим парадом, зна, знав більше, якби я знав, що мене всі будуть слухати, я би розібрався і сказав би там, ну всі спішуйтеся, або, або ну, знав, щоб їхати ще, ще треба частину, то давайте доїдемо десь отак, під посадкою, то ще наша, знаємо, що там чисто, і там почнемо розгортання, а ви вже далі розвернетеся, ми вже далі пішкарусом.
Угу. Угу.
Ну, якось так. А вийшло, що е, менші командири не знають повністю обстановки, і я не ризикнув брати відповідальність в командуванні на себе. Командир роти так само, я підозрюю, що не до кінця володів обстановкою, і так само після оцього, а от не по плану, ми мали доїхати туди, а от ми не доїхали, а що робити? І от наша рота розвернулася, інші роти, попри то, думаючи, що ми вже їдемо, вони ж їхали паралельно, при, почали приймати бій, почали розгортання.
Угу.
Відповідно, ми відходимо, бачимо, що ті там, відправляємося за ними назад, щоб їх витягнути на власних бехах. Ну, от така от нерозберіха, ті бій, ми за ними, ті, ті з боєм відходять, по нас всі криють. Замітили, що в той час наша артилерія просто не працювала.
Вона почала працювати тільки коли вже ми почали відтягувати наших.
Угу. Угу. Угу.
Оце теж якось, якось не...
Це тоді ви отримали поранення?
Я вийшов через пару днів буквально. Нас відвели на тилові позиції, ну і відповідно ми...
Штурм в цьому епізоді був невдалим.
Та, просто навіть не то, що не результативний, він просто ні про що.
Нерезультативним, скажімо так. Угу.
Бо ми навіть не то, що не доїхали до плану виконання, одну роту ще й спеціально запустили далі. Тобто нас, нас обстрілювали з флангу, а ті, що мали з флангу зайти, їх навпаки з флангу ще далі запустили.
Угу.
І от е, вони не... Там був от молодий офіцер без досвіду. І от е, розуміння, що саме командир батальйону мав йому повідомити, що ну, усьо, зупиняйся, розвертайся, бо е, сьома рота вже прийняла бій, там командир роти е, танк спалив, просто пряме попадання в Б М П, і там вони теж залишились без, без командування. Сержант перейняв на себе командування, так само не володіючи, ну чи наполовину володіючи.
Угу.
Хоча я думаю, що клуб там е, досить толково передавав своїм, ну так як я старався знати побільше, ну в такому. Тоді мене вивели на тилові позиції, я повертався до свого окопу, повертався з рацією і, скажімо так, зупинився на горбику на доповідь. За півтора кілометра командир роти, що все нормально, не встиг розвернутися як бумб, і я вже падаю, як в кіно.
Що було далі? Що ви пам'ятаєте далі?
Що далі? Та я все пам'ятаю.
Ви були при свідомості весь час?
Повністю. Я падаю, взриви довкола, був, був, був. Так, їду додому відпочивати, мої недалеко спасуть. Можна розслабитися. Все. Я себе налаштовував, у мене там такий настрій був, що я безсмертний. Ну от, з Попасної, от десь таке от саме переконання, та бо інакше десь там я би, <laughs> я би йобнувся, вибачайте за слово.
Коли ви зрозуміли, що може бути так, що ви не будете повноцінно рухатися?
Ніколи.
Угу. Ви були впевнені, що все буде гаразд?
Так. Ну, якби я ніколи не, я не знаю, що таке печаль. Я знаю, що таке праця над собою, але я не знаю, що таке печаль. От якось, якось таке, і, і оце налаштування, що я от безсмертний. Тобто, ну от я безсмертний, я йду. І, і оце реально сильно допомогло навіть в Попасній. Дуже допомогло. От те, що я біля своїх хлопців знаходився, показував їм. Ну, і, і, я розумію, що деколи мої сержанти казали, та от, ну командир біля тебе, ну стоїть. Що в нього сім'ї нема? У нього вон сім'я вдома.
А хто вам допоміг після поранення стати на ноги?
Перший зі мною був батько, а так я сам. В основному, а далі, скажімо так, Е, Багато було таких, що допомагало мені. Не скажу, що, що так практич-, практично ніхто, ніхто, ніхто. От в Одесі мене дуже хороша реабілітолог поставила на ноги. Батько був завжди біля мене, поки я не, не став на паличку на опор, що я не зміг вже там самостійно їсти і ходити в туалет. Е, в Одесі мене підняли в Трускавці, там такий був Андрій реабілітолог. Але він, вони не мали часу, бо дуже багато людей і бачили, що я можу сам займатися, і що я займаюся сам собою.
Дуже багато людей було.
І, відповідно, так, маю час, дуже хотіли мені допомогти, але, але розуміли, типу, ну, ти займаєшся сам, ну, красава, дякую. От так. Він мені каже, дякую, що ти займаєшся сам, я маю час, от там іншим дуже, ну, їм дуже треба допомога.
Угу.
Е, основний контингент, половина відсотків не хотіли просто собою займатися. Е, і в тому була найбільша складність тих самих реабілітологів. То я вже отримав, я вже такий немічний, нещасний, ой, все, з мене хватить. Ну і в такому плані. І вони дуже цінили таких, які самі, самі займаються, але це, відповідно, трошки пригіршувало мій результат. Е, у результаті потім я знаю, що Винники дуже добре лікували. Після того я дуже часто от, постійно на Винниках, на Винниках, на Винниках, мені і пластину там зробили.
Військовий госпіталь імені Юрія Липи.
Та, віс-, та, от я ще там з шістнадцятого року, завідувачка там Оксана Васильівна Задорожня мене ще знає з тих часів.
Угу.
Відповідно, мені і лікування ідеально підібрала, і процедури, поки я ще був при тій, ой, поки я ще служив, бо тепер, виявляється, процедури для нас платні.
Угу.
От, там непогані, ну, звичайно, там нема такого реабілітаційного, реабілітаційного обладнання, але там, як-не-як, є свої реабілітологи.
Так.
Я приходив до них, питався, от вони дивились на мене, оцінювали мене і розуміли, ага, ти хочеш то, на тобі от такий комплекс справ, займайся. Відповідно, от поради від реабілітологів є, а далі все від мене залежить. От, так.
Це завжди залежить від людини.
От, так, це завжди залежить від...
Володимире, і на саме завершення нашої розмови.
Я би ще хотів отут завершити, що от велика проблема, коли закінчив реабілітацію, точніше звільнився з, вже з частини, тебе списують по непридатності зі здоров'ям.
Так.
Велика проблема знайти дуже хороший реабілітаційний центр. Це для тих, для таких, як я, хто, в кого там черепно-мозгові, кому треба від, на відновлення там п'ять років і плюс.
Угу.
Е, практично від міської ради є тільки один «Фенікс», де, ну, займаються хлопці, але нема такої апаратури, нема таких спеціалістів.
І є дуже хороша, от знайшов реабілітацію Next Step, от які дійсно з-, та Next Step Ukraine, от вони саме в Парусі на Городницькій, е, от саме, саме вони з-, за-, мало того, що зайнялися мною, так ще й продовжують туди ходити на повну, повністю на безоплатній основі.
Next Step Ukraine.
Е, вони вже знають мене постійно, вони знають, чого я хочу, і підбирають такий комплекс справ, як я хочу. Мені тут кожного разу реабілітологу потрібно пояснювати було, чого я хочу.
Угу.
І не завжди виходило, ну якби, ти три тижні лежиш там на, на реабілітації, тиждень часу тільки реабілітолог вивчає тебе.
Угу.
От.
На саме завершення нашої розмови. Це, ну, така дуже насичена, у вас було дуже насичених кілька років.
Так.
Що далі?
Що далі? Далі спорт, відновлення і повернення на службу.
Повернення на службу.
Так.
Ви хочете повернутися.
Нема виходу. Ну, нема тут виходу. Тут або ми, або вони.
Володимир Сливінський, позивний Бандера. Позивний, я думаю, у вас пасуватиме ще один. Позивний – це безсмертний.
<laughs> Ну, тут же, тут же один.
Дякую. Дякую вам за розмову і за наближення нашої перемоги.
І вам дякую.